Так, всім привіт! Откриваю нову рубрику "Посилки з Китаю". Що в нас заказала моя дружина? Так. Опа. Що це в нас таке? Сумочка якась. Ух, як шорохотить. Зараз глянемо на качество. Ну, така сумочка. Це, мабуть, у нас собі. Так, ідемо далі. Що це таке? Це гляну, це без поняття. О, дивіться, які железяки. Для ноутбука підставка це. Тільки як вона. Опа, дивіться, яка непогана. Як вона тут працює. Ага, виставляємо любу висоту, бачите, ну, класна підставочка така. Така желізна, поняли? Считай, любий наклон. Під любий цей, що типу отак, бачите, можна регулювати. Прикольно. Ага, воно отак собирається. І отак, хоп. Дивіться, як круто. Класна підставка, я її зацінив. Так, ідемо далі. Що в нас тут? Що це таке? Щось інтересне. А ну-ка. Блін, щось. Що це у нас таке? О, кісточки. Ну, можна було й догадатись, звісно, що не всі одинакові. Бачите, які. Ну, коротше, різні там є, це не цікаво. Так. Ох, яка коробка, яка вона пожмакана і порвана. Да, це, мабуть, щось для дитини. Це щось поїльник. Це як його. Забув, як називається. Ну, коротше, для смесі, для напитків. Така бутилочка. Так. Що і останнє. Електрична зубощотка, щоб зуби чистить. А ну, глянемо на неї. Яке вона качество. Одна вона чи дві тут? А ні. Щось іще. Що тут у нас є? USB кабель. Запасна. Наверно, там м'яка, жорстка. Дивіться, яка. А ну-ка.
Опа, тут разні ці скоростя. Можна, правда, вібрирує, що і не по назначенню <laughs> использовать. Це, звісно, чорний юмор. А ну-ка. О, тут дивіться, скільки запасних. Раз, два, три і чотири. Прикольно. Так, все. Все. Закінчуємо обзор.